Здебільшого абітурієнти дві тисячі тринадцятого року обирають навчальні заклади третього-четвертого рівня акредитації. Таких заяв надійшло до українських вузів шістсот тринадцять тисяч п'ятсот. Решта сто двадцять вісім тисяч дев'ятсот на вступ до закладів першого-другого рівня акредитації, технікумів та коледжів. Переважна більшість заяв надходить у паперовому вигляді, електронних наразі лише двісті дев'ятнадцять тисяч. З п'яти тисяч заяв, поданих в Криворізький національний університет, лише тридцять відсотків електронні. Цільовики та пільговики мають подавати документи особисто, адже необхідно представити ще й направлення та довідки.
Міністерство виділило вісімдесят п'ять місць цільового набору, це для сільської молоді. Відповідно, за кожною із, за кожною спеціальністю, за кожним напрямом підготовки. Ці учні, вони приходять до нас із направленням. Це переважно Дніпропетровська обласна державна адміністрація і кілька місць виділено для Миколаївської державної обласної адміністрації, які вклали завчасу з нами договори на підготовку фахівців. Найбільше у нас квота, я дивлюся, що на початкове навчання, є і на філологію, тобто в квоту формувала обласна державна адміністрація. Вони їздили в міністерство і, відповідно, протягом року такі абітурієнти відбиралися з сільської молоді через районні державні адміністрації.
Квота для пільговиків залишилася незмінною – двадцять відсотків від держзамовлення. Цьогоріч кількість таких абітурієнтів збільшилася за рахунок дітей-шахтарів, тож конкурс сертифікатів і серед цих вступників буде напруженим. Щодо випускників технікумів, то спеціалісти приймальної комісії К Н У нагадують, вони поступають на інших умовах.
Протягом місяця ми в них приймаємо документи, а на початку серпня, а саме другого-третього серпня, вони проходять фахове вступне випробування у вигляді тестів і за відповідним рейтингом ми їх зараховуємо на денну і заочну форму навчання на скорочений термін.
Ті, хто закінчив школу до дві тисячі сьомого року і не має сертифікатів З Н О, мають право складати вступні іспити на базі університету. Останній день прийому заяв для таких абітурієнтів – двадцяте липня. Крім того, цьогоріч К Н У пропонує бажаючим шанс отримати другу вищу освіту.
Запрошуємо всіх бажаючих, які мають уже вищу освіту, на навчання, здебільшого це на другий курс, їм не потрібно ніякі сертифікати здавати, це здебільшого на другий курс, а якщо споріднені напрям підготовки, то на третій курс. Навчання за другою вищою освіту тільки платне.
Вузи припиняють прийом заяв тридцять першого липня. З першого по десяте серпня проводитиметься конкурс сертифікатів, а одинадцятого серпня буде оприлюднено рейтинговий список тих, хто навчатиметься за державний кошт. двадцять п'яте серпня – термін зарахування вступників за контрактом, тож у абітурієнтів буде лише кілька днів, аби остаточно визначитися з вибором вузу. Відтак, фахівці приймальної комісії радять не зволікати з поданням оригіналів сертифікатів, адже тільки цей документ дає право на зарахування.